Кошенята, попліткуємо, говоримо про Шаманську і гівевеї, Men in Black марафон, парада в Ужгороді, культ харчування та Рагулівна на двох стільцях. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Сьогодні, ви бачите, я змінив антураж, я знімаю цей випуск лежачи в ліжку, поставивши свій улюблений Samsung Galaxy Flip екранчиком до себе, і вирішив просто видозмінити дещо картинку і побалувати вас чимось новеньким. До речі, напишіть, як вам зображення, як вам якість звуку, чи все подобається. Можливо, буду чередувати і періодично знімати в такому ракурсі. А сьогоднішній випуск я пропоную розпочати з Аліни Шаманської. Давайте подивимось, як вона демонструє заманювання людей на свій іменний гівевей. Головна фішка цього гівевею – автівка, яку ти можеш виграти. Ну, в принципі, завжди в гівевеях пропонують саме автівку, айфони і щось подібне. І я собі порахував, подумав, от Аліна Шаманська запросила на гівевей 99 людей. Я беру калькулятор і давайте уявимо, що люди заплатили, ну, я не знаю, давайте невеличкий цінник візьмемо, 1500 доларів за участь в цьому гівевеї. 99 помножити на 1500 доларів, 148 тисяч 500 баксів, з яких, ну, виділимо 20 тисяч на автівку, яку вони розігрують, хоча насправді завжди підставні обличчя, я не бачив жодної людини, яка насправді в гівевеях щось вигравала. Можливо, саме ви були таким ощасливчиком. Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво дізнатися про ваш досвід, бо я взагалі не вірю в реальність виграшу подібних історій. Мені цікаво, як учасники марафону гівевею скидають шаманські гроші. Ну, типу, це дробиться на якісь частки, як взагалі це виводиться. Зрозуміла справа, що Аліна Шаманська має ФОП, я зараз не домахуюсь і не рахую чужі гроші.
Я просто хочу зрозуміти для себе, а як це працює. Ну, типу, якщо люди так активно пропагують гівевеї, хоча, здавалось би, мода на них пройшла давним-давно, значить, це вигідно, значить, заробляються великі гроші. А як саме і що саме заробляється, це задача нашої пліткової спільноти докопатися до істини. Можливо, серед наших кошенят є ті, хто організовували подібні гівевеї, і ви можете дати більше інформації. Тож, будь ласка, поділіться, залюбки почитаю, чекаю від вас інформації, пишіть, ви залишитесь анонімними. Ну і, звісно, спробуємо дізнатися, скільки грошей платили учасники Шаманській за участь в цьому придуркуватому, ну ні, давайте не так, нічого придуркуватого в цьому немає. В абсолютно прагматичному, продуманому гівевеї по накопиченню грошей та збагачення власного гаманця Аліни. Тож я чекаю інфи, а ми йдемо до Ann in Black. Це досить популярна мейнстрімова співачка сьогодні в Україні, авторка багатьох пісень. Раніше писала багато в парашку і не тільки. І от наші кошенята надибали, знаєте що? Прокачай свои припевы и продавай песни в разы дороже. Ты освоишь современные техники, научишься работать с трендами и создавать хуки, которые реально заходят. Замість 400 доларів пропонують взяти цей курс за 10 баксів. Осталось всего несколько часов до конца акции. Ну, це вже типова історія, як заманюють людей заплатити. Зайшли ми в цей бот, і я вам зачитаю. Українська артистка, що пише в своєму телеграмі. Привет, я Анна Бастон, и добро пожаловать в бот, который поможет тебе научиться писать припевы, от которых не оторваться. Коротко обо мне, чтобы ты понимал, понимала, почему меня стоит слушать. Автор 1000 плюс песен, из которых 300 были куплены топ-артистами. Мои песни купили Лобода, Барский, Билан, Крид, Полякова, Галич, Могилевская, Козловский и другие. Три моих трека звучали одновременно во всех топ-чартах СНГ. Обладатель пяти инвестиционных музыкальных наград, обучила 700 плюс авторов и артистов писать хиты, которые действительно работают. Алгоритмы хита. Курс, который за полтора месяца научит вас создавать хиты, продвигать их и зарабатывать от 2000 долларов за песню. Теперь я создала отдельный продукт, посвященный только припевам, потому что именно припевы решают, станет ли песня вирусной или останется незамеченной. Готов сделать шаг к хитам? Тогда погнали. Значить, дивіться. Російська щелепа, ну, тобто розрахунок чисто йде виключно на пострадянський простір.
І мені дуже цікаво, а чи можуть купити росіяни цей курс? Якщо так, то як саме вони розраховувались? Я не проти того, аби артисти заробляли. Я не скажу, що це повітряне повітря. Ані є що розповісти, поділитися, тим паче вона так багато написала пісень. Але коли <laughs> четвертий рік повномасштабного, а ти вихваляєшся, що ти писала пісні Білану, так на кого розчитані эти вот висіри твої, достижения, вибачте, не висіри. Ну, звісно, що на російську аудиторію. Тож я чекаю більше інфи, можливо, ви щось знаєте, розчарування в тому, що людина замість того, аби працювати на український ринок, вибирає шлях працювати на пострадянський простір і, прикриваючись соусом СНГ, насправді <laughs> нативно прокладає місток знову до Російської Федерації. Ну, толеруватись до росіян через пострадянський простір, кічитись, що от Білану писала пісні. Білан там хто ще, почекайте, я ж... Ага, Кіріду. Ну, це сумно. Так, це частина твоєї історії, біографії, але сьогодні цим афішувати, казати «Вау, це класно», такое. Дуже сумно. У людини в голові нічого не змінилося.
Я бачу, у вас в машині спеціально прям під вішаки зроблені такі планки, правильно?
Так, для текстилю спеціальні, так.
І все це їде ось в такому вигляді, щоб не зім'ялось і вже на полиці магазинів може. А тепер показуйте, як це виготовляється.
А це я випадково знайшов на YouTube каналі новачків. YouTube канал називається «Нелегка промисловість». Про бренд Парада. Це швейний бізнес, швейне виробництво. І я вам дуже раджу перейти і подивитися, тому що я вражений, наскільки може бути налагоджене швейне виробництво в Україні під час повномасштабного. Замовляють різні топові бренди у Паради замовлення, які потім йдуть, прямують до європейських магазинів, до топових бутіків брендових. Ми повинні поважати їх працю і купувати своє українське. Тому Парада, я від вас в захваті, я дуже здивований, наскільки приємні люди, настільки все з любов'ю. Ну, от в мене склалося таке враження, коли я подивився випуск. Тому мій захват повністю вам. І я радий, що з'являються такі YouTube-канали, котрі починають рекомендувати, розповідати про українські бренди. Так тримати. І я підтримую цей YouTube канал. Це моя власна ініціатива, ніяка не рекламна інтеграція. Я вам казав, що періодично в наших плітках я додаю і розповідаю про ті YouTube канали, які вважаю корисними та потенційно цікавими для наших глядачів. Йдемо далі.
На сьогодні на обід картопелька з бекончиком. Туди ми додаємо кефір. Скажіть, що я не одна люблю жарену картоплю з кефірчиком. Зряженщина.
Враженської.
О боже мій. Жарти жартами, я це постив ще минулого тижня чи декілька тижнів тому в Telegram-каналі, але я задумався, а справді від режиму харчування, від того, які продукти ви купуєте, залежить напряму, як ви виглядаєте, чим ви будете обростати, <laughs> будете на сушці чи здебільшого набирати величезну кількість калорій, не спалюючи їх. Тому хочу запитати у наших підписників, глядачів, скажіть, будь ласка, які у вас традиції, так би мовити, що ви саме споживаєте? От сніданок – це є база, від чого починається ваш день. Що у вас зазвичай на сніданок? І чи взагалі ви витрачаєте час на рахування калорій, грамовка, як у вас взагалі з дисципліною харчування? Поділіться власним досвідом, як харчуєтесь, наскільки відповідальні до цього чи ні. Хотілося б дізнатися про ваше ставлення до власного здоров'я.
Треба зразу буде переміститися і переключитися на всі важливі аспекти його присутності в моєму житті. Воно не поєднується, і тому, якби я вийшла і розказала, як мене не влаштовує мізогінна позиція Петрова, хоча насправді, знаєте, це от
Я зараз говорю про те, що він працював чорним політтехнологом. Я зараз говорю про його висловлювання про Майдан і Революцію Гідності. Я говорю тільки за це. Я говорю за те, що він нас об'єднував, братські народи, дуже довгий період. Я тільки про це. Я зараз не про який він персонаж, яка він людина. Знаєте, хороша людина, як показує практика, не завжди, верніше, хороший спеціаліст не завжди хороша людина і навпаки.
знову ж таки, я в той період, коли ви наводите всі приклади діяльності Володимира, включно з тим періодом, в який я з ним працювала.
А це Рагулівна, яка на інтерв'ю Аліни Доротюк поплила на питання про Петрова Іванова, чому під час конфлікту, коли соромили Аліну, Петров і Іванов, я зараз підбираю слова, тому що YouTube досить гостро сприймає гіперчутливі висловлювання. Ви пам'ятаєте, як Петров та Іванов обгидили Аліну. Вона зайшла з козирів, відразу розпочала інтерв'ю з Рагулівною саме з цього питання, тому що Рагулівна велика подруга Петрова Іванова, і вона поплила. Я не знаю, як це коментувати. З одного боку, так, можна зрозуміти. Я завжди казав, що в шоу-бізнесі є ситуативні союзи, це правильно. І в мене теж є пул людей, ну, умовно кажучи, які мені імпонують. Але я завжди домовляюся про те, що якщо у разі, якщо стався зашквар з тобою, я можу взяти в тебе коментар і висвітлити подію з двох боків. Твоє бачення і бачення іншої сторони. А люди самі будуть обирати, яку сторону їм зайняти. Але прям відмазувати чи прям, я не знаю, ігнорувати гучний зашквар – це не ок, тому що в чому тоді проявляється мій професіоналізм. У випадку Рагулівни вона теж намагалася зберегти обличчя в тому скандалі, але водночас і не загидити Петрова Іванова.
І не підтримати Аліну. Ну, коротше, Рагулівна в мене викликає досить неоднозначні відчуття. З професійної точки зору, те, що вона робить, це дуже корисна і правильна справа. Тут хочеться тільки висловити їй подяку за пророблену працю і за те, як вона сумлінно готується до своїх етерів, тому що там справді багато корисної просвітницької інформації в тому числі. З іншого боку, Таня, ну, вона ситуативна. Там, де вигідно, буде товаришувати, там, де невигідно, буде йти тараном, мені так здається. Але з іншого боку, це теж професійна риса більшості медійних людей. Ну, коротше, двоякі відчуття від інтерв'ю. З одного боку, Рагулівна мені сподобалась, з іншого, ну, якось занадто була обачною. Аліна в цьому інтерв'ю молодець, вона все ж таки задавала багато незручних питань, а Рагулівна, ну, як завжди, тисячу кроків наперед придумувала і говорила в рамках того, як буде вигідно їй. Ну, маємо те, що маємо, не засуджую. Слухайте, у всіх свої захисні реакції. Які у вас враження від цього інтерв'ю? Давайте поспілкуємось в коментарях. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось вже завтра. Па-па!